Не тільки вдома, а й на вулицях міста. Івано-Франківську громаду готують до Великодніх свят. Весняні роботи, зауважує директор підприємства “Муніципальна дорожня компанія” Віталій Бурко, розпочалися ще з настанням тепла.
До четвертого квітня все йшло у штатному режимі, працювали всі порохотяги, працювала вся інша техніка, яка задіяна, задіяна для вивезення сміття, для вивезення болота в ручному режимі, в механізованому режимі. Ну, тобто активно готувалися також до наступаючих великодніх свят. Але в ніч з четвертого, потім на п'яте і впродовж шостого квітня, як ви знаєте, розпочався, розпочався сильний сніг при мінусовій температурі. І плани, звичайно, різко помінялися.
Відтак довелось кілька разів переобладнувати техніку. І з десятого квітня знову почали прибирати вулиці.
Возимо далі, проводимо щебеніння в селах, готуємося до асфальтування на цей тиждень, там є два об'єкти. Не хочу просто наперед ще, щоб не, щоб воно так було, як планується. Ну, таке, в літньому режимі.
Комунальники благоустрою продовжують наводити лад у скверах та інших зелених зонах, а у комфортному домі стежать за станом дворів.
Почистили міжбудинкові проїзди, також вивозили залишки гілля після обрізок, які не встигли до снігу вивезти. Підрізали кущі вже молоді.
Посилено прибирають й контейнерні майданчики. Цим займаються працівники автотранспортного підприємства.
І вивозять великогабаритні та ремонтні відходи. Це найбільша зараз проблема.
А на Хоткевича є там фотографія.
Е, Хоткевича так, е, це ок- там справа в тому, що е, два тижні вже при- ну, жителі Хоткевича чистять свій підвал. І два тижні підряд вони виносять це все на контейнерний майданчик. Е, Муніципальна е, інспекція робила їм зауваження.
У передвеликодні дні, каже заступниця директора цього підприємства, за чистотою стежитиме ще більше людей.
Я буду збільшувати кількість, кількість маршрутів, звичайно. Е, Також ми плануємо вс- все ж таки, ми розуміємо, що до Великодніх свят більшість мешканців стараються винести все, викинути все. Е, Тому кількість маршрутів буде збільшена, кількість на маршрутів на вивіз великогабаритки теж буде збільшена. Хоча ми пояснюємо людям, ми їм розказуємо, ми пояснюємо, що це все вони роблять порушення правил благоустрою, що так не повинно бути, що є пункт прийому на Максимовича, який приймає е, практично круглодобово, бо там є сторож, якщо ти не вспів до шостої години, сторож прийме, запустить, ви розгрузитеся. Але вже якщо ну, ми десь не вспіваємо, ми десь не бачимо, е, в муніципальній варті, звичайно, поменшало працівників через цю си- ну, через військовий стан в державі. І вже якщо вже ми не змогли щось, то Вивозимо, прибираємо.
Також на сьогодні пофарбовано дев'яносто відсотків запланованих об'єктів. Йдеться про стовпчики та огородження. До кінця тижня планують завершити усі ці роботи. Однак, наголошує директор департаменту благоустрою Михайло Смушак, у місті залишається ряд проблемних питань.
Закинуті території забудівників, які на сьогоднішній момент не віднов... не виконують будівництво, і відповідно ця територія захаращена на сьогоднішній момент сміттям. Ми бачили територію на вулиці Галицькій. Ми зараз туди знову ж таки дамо наших працівників, щоб там поприбирали, щоб не було видно.
А що закон каже?
Має прибирати забудівник.
Ну, а ви що зробили для того, щоб ви?
Ось.
Може, позовні заяви зробили, ще щось? Штраф, оштрафували.
Інспекція працює. Я знаю, що інспекція працює в цьому напрямку. Ще є одна проблема, так само ми з інспекцією активно працюємо, це винос болота за колесами. Таким чином засмічується набережна, засмічуються хіміки, засмічуються оці всі вулички, прилеглі, де є будови.
Окрім того, першого квітня було проведено загальну міську толоку. Вдалося прибрати береги річок та великі зелені відпочинкові зони. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».